Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Сьогодні тема нашого уроку – виконання фігурних швів, пилковидних та хвилястих. Розпочинаємо ми з вами з пилковидного шва. Складаємо нашу шкіряну тканину та починаємо ставити закріпки на кутах. Вмикаємо нашу машину, складаємо між собою. Волосозаправкою заправляємо хутром для того, щоб зменшити товщину шва. Так. Вставляємо між нашими, вставляємо між дисками та починаємо ставити закріпки. Два-три стібки. Обриваємо, складаємо, поправляємо наше хутро, ставимо закріпку, обриваємо. Якщо у вас нитка, як в мене зараз, зовсім трішечки виступає, беремо її пінцетиком, протягуємо, та вона в нас пролазить. Далі складаємо та ставимо закріпку в кінці нашого, нашої деталі. Так. Заправляємо наш волосяний покрів та ставимо закріпку. Все. Обрізаємо наші ниточки, щоб в дальнішому вони не були в наших швах. Так, беремо тепер та починаємо з самого початку робити наш шов. Вставляємо між дисками, заправляємо наш волосяний покрив та починаємо шити.
В куті ми вставляємо голку, піднімаємо, розкриваємо наші диски та повертаємо наш, нашу деталь. Заправляємо знову весь наш волосяний покрив. Деталі потрібно добре тримати для того, щоб уникнути зміщення. Знову доїж-, доїжджаємо до кута, розвертаємося, затискаємо та заправляємо наш волосяний покров. Після того, як ми доїхали наш пилковидний шов, ми повинні його розкласти, обрізати нитки обов'язково. Розкласти ми його повинні для того, щоб уникнути товщини. Обережно розкладаємо його, особливо в кутах. Ось що у нас виходить. Тепер розвертаємо на лицьову сторону. Тепер ми беремо металевий гребінець та починаємо розпушувати наші шви. Ось така краса в нас вийшла. Наступний шов ми зробимо з вами хвилястий. Розпочинаємо з закріпок. Робимо в, на початку, в кінці та на округлостях. Після того, як ми з вами поставили закріпки, ми повинні пообрізати наші ниточки. Так. Далі ми з вами складаємо нашу, наше хутро, заправляємо волосозаправкою та починаємо спочатку їхати наш шов. Товщина шва десь два-три міліметри. Притримуємо нашу шкіряну тканину, щоб забігти перекосу.
Так, заправляємо, доїхали, відірвали та робимо те ж саме, як і з пилковидним швом. Обрізаємо ниточки та починаємо розкладати наш шов. Обережно. Після того, як ми розправили наш шов, розвертаємо на лицьову сторону та починаємо спушувати наше хутро. Ось що у нас вийшло. Наш майстер-клас підійшов до кінця. Чекаю від вас відповідей та виконаних робіт з дотриманням правил охорони праці. Відповіді та фотозвіт надіслати до Google класу. Бажаю успіхів!